Любі матусі.
Ви читали казки нам перед сном.
Ви проводили безсонні ночі біля дитячого ліжка.
Ви співали нам колискові ніжним материнським голосом.
Ви готували найкращі у світі сніданки, обіди і вечері.
Ви вчили з нами уроки.
Ви були поруч, коли ми хворіли.
І були поруч, коли ми раділи.
Ви завжди багато працювали заради нас.
Ви раділи нашим успіхам і втішали у невдачах.
Ви завжди дарували тепло, любов і турботу.
Мамо, я так рідко вам говорю добрі і лагідні слова, а ви ж у мене така хороша, турботлива і любляча. Будьте завжди здорові. Нехай не плачуть ваші очі, ночей не буде хай без сну. Я хочу бачити, ріднесенька, лиш посмішку вашу ясну.
Мамо, я мрію бути схожа на вас. Ви така красива, турботлива, чарівна, ніжна, добра, головна. Будьте завжди здорові.
Перший звук, перші кроки, перший раз у перший клас. Матусю, ви завжди були зі мною. Дякую вам за турботу і любов.
Кажуть, що дочка – це комплімент жінці від Бога. Люба матусю, я хочу, щоб ви завжди були такою гарною, ніжною, радісною, веселою, усміхненою. Хай вас обминають невдачі і грози, нехай тільки від радості з'являються сльози. Ніжність свою я вам щедро віддам. Ви найдобріша у світі із мам.
Кажу, якщо Бог хоче захистити жінку, він надарує її сином. Матусю, я буду оберігати вас від всяких негараздів. Хочу завжди бачити вашу посмішку найщирішу і найріднішу, достатку, миру і любові, щоб в сім'ї всі були здорові.
Мама — це та людина, яка може змінити всіх, але ніхто ніколи не зможе змінити її. Матусю, нехай твій кожен день починається з усмішки, а я, в свою чергу, буду старатися ставати кожен день причиною цієї усмішки. Бажаю святом я вам здоров'я, нехай у любові минають літа, нехай не тривожать печалі і сльози, дорога життєва хай буде легка.
Дорога матусю, я точно знаю, що в будь-який момент можу підійти за вас за будь-якою порадою. Ви мене завжди розумієте і підтримуєте.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.